Вік, живе, вік учись. Наші віці продовжують відпрацьовувати свої навички на полігоні. Сьогодні до плану комплексна підготовка, яка включає в себе стрільбу за К 74 АГС, РПГ та Брауніну М2. Всього хлопцям потрібно змінити сім навчальних місць. Спочатку воїни відпрацьовують стрільбу по мішенях за К-74 в парах та з різних положень. Після цього метання гранат. Інструктор ще раз показує техніку, а вже потім бійці самостійно жбурляють гранату з окопу. Наш військ – це десантно-штурмові війська. І тут комплекс вправ для кожного один, тому що кожен боєць взаємозаміняємо одиниця. Немає конкретної посади, вона є, але Кожен боєць має володіти всіма видами озброєння, які є в нашому підрозділі. Стрільба з СПГ, АГСу та великокаліберного кулемета Браунінга по навчальних цілях має бути у десантників на високому рівні. Попри шила на спеку. З бійців без перебільшень по сім потів сходить. Тренування тривають. Справо дозволить батьку. У нас перед диспешкою виставлені цілі розбиті машини. Також зліва є на 300 метрів щит, по якому ціляться військовослужбовці. Лише завдяки такому комплексному і всебічному підходу до підготовки бійця вдається досягти результату. Це, у свою чергу, відображається на полі бою.